Всім привіт! Сьогодні мова піде про ось такий апарат, підйомник для гіпсокартона. <clears throat> Декілька років назад купили будинок. Будинок уже 64-го року постройки. Ну, ви як розумієте, що ремонти потрібно робити везде. Зривав поли повністю, всі стіни обшивав гіпсокартоном. Ну і відносно і потолки теж. Так як я працюю сам, нема в мене помощників. Стіни самому більш-менш нормально обшивати. Можна лист гіпсокартона взяти, притулити і зразу крутити. Ну а от для потолка, звісно, такий номер не проходить. Неможливо і держати, і крутити. Тому <clears throat> хотів купити отакий підйомник. Ну, але ж в інтернеті ціна, якби, ну, на все ціна дорога, ну, він теж не дешевий. Тому руки є, вирішив зробити сам. Тим паче, що нічого складного якби в цій конструкції нема. Зараз розповім по розмірах, розповім, з чого робив. Ну і попробуємо, покажу вам, як він підіймає. Тобто, можливо, хтось захоче повторити. Апарат доволі таки непоганий. Так, що складається? Купив лебедку. Лебедку брав беушну в OLX. Щось я там віддав за її 200 гривень, по-моєму, чи 250. Не так багато. З купленого ще оця тринога. Купляв я її на металоприйомці. Це, наскільки я розумію, <clears throat> такі триноги ставлять, коли роблять опалубку на стройках. Ну, тобто хтось здав, я купив їх три штуки, оце одна пішла в діло. Але не обов'язково брати таку триногу, можна поприварювати просто лапи і все. Просто вони не будуть складатися. От і все. Ну, а все остальне було вдома. Труба одна, труба друга всередині. Ну і тут все поварене якби з труб. Основна труба, діаметр її Її діаметр скільки? 42. Основна 42. Ця, що в їй ходить, 39 показує. 39 по наружі. Тут 42, тут 39 по наружі. Так, трос. Ну, трос, я думаю, що можна взяти будь-який, не обов'язково. У мене 5 мм, 4,5. Але він такий товстий, тут і не потрібно. Листок гіпсокартона не так багато важить. Ну, якби і все. Тут труба іде 20, 27 по наружі. Ну, а тут квадрат. 30, мабуть. 25. 25 на 25 квадрат. Ну, зараз рулеткою зразу поміряю висоту. Висота основної стойки 150. Ну і ця трошки длинніша. На 10 сантиметрів, мабуть. Так, на 12 сантиметрів ця внутрішня труба длинніша, ніж основна. Так, одіваю оці роги. Зараз продемонструю, як працює, а потім уже камерою ближче познімаю, як що тут зроблено. Гіпсокартона листка нема вже. Я не знімав, як робив у хаті. Тому замість гіпсокартона отакий листок покладу шифера стекловолокна. Ну, якби, щоб ви подивились принцип роботи. Ну і все.
Таким макаром можна підняти, я не пам'ятаю, у мене до скільки тут, мабуть, до 3 метрів потолки можна робити. Бо в будинку в мене висота потолків 2,50, то хватає з головою. Що скажу, дуже, дуже і дуже удобна штука. Ну, не знаю, сам би я ніколи в житті стелю б не зробив би, тому що листок гіпсокартона самому підняти, ще його і закрутити. Ну, а так, ти підняв, упер, все, кручу і опускаю цю приблуду. Дуже просто і примітивно, але виручає. Отак це виглядає збоку. Принцип роботи заключається в чому? Ця основна труба, іде прорізь 1,5 сантиметри. Прорізав трошки не до кінця і тут знизу не до кінця. Всередину вставлена труба, до цієї труби приварений болт, за який чіпляється трос. Трос чіпляється, іде вище, і тут стоїть ролик, через який цей трос перетягується. Тобто вже оце кріплення, це до основної труби приварено. Все, лебідка подимає, тяне трубу догори, і вона виїжджає з основної труби. Конструкція примітивна, але дієва.
Отпускаю трещотку і опускаю. Отака невелика розповідь про апарат. Можливо, хтось самостійно, як я, робить ремонти, то комусь стане в нагоді. Розміри, наче всі дав. Можливо, у когось виникнуть якісь запитання, пишіть в коментарях. Завжди відповім, підкажу. На цьому буду завершувати. Бажаю всім гарного настрою, здоров'я, миру нам всім. До нових зустрічей. Пока.